Який гарненький. Отримуй. Зараз я тобі влаштую. О, ні. Моя бідна іграшка, ти в порядку? Все через тебе. Та ще чого. Зараз я тобі покажу. Ану, швидко. Так, те, що потрібно. Один момент, а от і дах. О, так, браво. Не засмучуйся, мій милий лабубо. Ми зробимо все самі. Ми їй покажемо, як треба будувати будинок. І так, готова. Ще один поверх. І ще. І нарешті дах. Вийшло здорово. Ох, я навіть втомилась. Це якась маячня. А от у мене зараз буде краса. Без сумніву, у мене буде найкращий будинок для іграшки. Так, вікно вийшло ідеальним. Мій лабубу заслуговує всього самого найкращого. Саме того його будинок буде золотим. Здорово. І ще трохи золота. Ось так. Ну, як тобі, Мія? Ого, це і правда красиво. О, ідея. Де там мій пенал? От він. Тільки подивіться, скільки тут різнокольорових фломастерів. Зараз я прикрашу будинок гарними малюнками. Один лабубу готовий. Тепер намалюю другого. А чому б мені весь будинок не розмалювати малюнками лабубу? Здається, здорово. Але це ще не все. Тепер я займуся дахом. Мені знадобляться різнокольорові олівці і клей-пістолет. Ну, подивіться, як стильно вийшло. Захват. Ну, як тобі, Дженіс? Ах, так. Ну, добре. Мені треба зробити один дзвінок. Хвилиночку. Здається, до мене прийшла просто геніальна ідея. Прикрашу будинок ось цими золотими лабубу. Звісно, вони виглядають набагато краще, ніж якісь там малюнки фломастером. А ще у мене є ось такі золоті букви. Позначимо наш будинок. О, так, краса. Лабубу, погодься, що наш будинок виходить просто неймовірним. Дайте подивитись. Ого, це хто, я? Як прикольно. Мені дуже подобається. Це що, моя кімната? Я в захваті.
Як же тут холодно. Ой, бідолашний, ти також замерз. Дуже, дуже холодно. Не плач, у мене є ідея. Поставимо тобі камін. Ні, не так. Зробимо обстановку більш затишною. Ось тепер зовсім інша справа. Сідай. Гарячий чай. Ось це то, що потрібно. Мій лабубу самий щасливий. Бачила, Мія? Бачила ще як бачила. Ну нічого, у мого лабубу також буде камін, котрий я зробила власними руками. Поставимо його сюди і підпалимо. Ой, ситуація виходить із-під контролю. Ой, і що мені тепер робити? О, точно. Мені знадобляться шнурки. На цей раз я зроблю все інакше. Подивіться, дуже схоже на вогонь. Постелимо килим, розставимо стільці. Сідай, мій хороший. Мені подобається. Тут колу пити набагато зручніше. Та це просто смішно. Так, добре, я продовжую. Зробимо кінотеатр. Ого, нічого собі. Як страшно. Дуже страшно. А! Здається, варто було увімкнути інший фільм. А ну-ка сюди швидко. Подивимось. Не те, не те, не те. А ось це те, що потрібно. Вмикаємо. Ого! Це лабуби! Як весело! Клас! Так, прикольно. А ну-ка киш з нашого кінотеатру. Ех, один момент. Зараз я зроблю своє кіно. Так. Не працює. Як прикро. О, точно. Зробимо трохи по-іншому. Але так буде навіть цікавіше. Мені знадобиться біла хустинка і ліхтарик. Ого, це приголомшливо. Дуже весело. Так, і правда круто. Ням-ням-ням. Ой. Ох, як я могла про це забути? Тобі терміново потрібне ліжко. Зараз все зробимо.
Готова. Ні, тільки не це. Не подобається? Ну, окей. Подивимось, що тут у нас є. Не те. Не те. А ось це, гадаю, підійде ідеально. Ох, як затишно. Бідолашний. Як же мені шкода милашку. Не хвилюйся, мій хороший, зараз все буде. Я зроблю для тебе дуже зручне і затишне ліжко. Упевнена, коли ти будеш на ньому спати, тобі снитимуться найсолодші сни. Ось так. І про подушку я також не забула. Так, чогось все ж таки не вистачає. А, точно, ковдра. Думаю, ось це ідеально підійде. Ну, а тепер трохи прикрасимо нашу спальню. Як же мило! Сподіваюсь, тобі дуже зручно. А що там у Дженіс? Ох, Мія, твій допитливий погляд мене налякав. Добре, час і мені зайнятися облаштуванням кімнати. Тут буде гардероб. А ось тут піаніно. Додамо світла і пару деталей інтер'єру. Золоте піаніно – це супер. Зараз зіграю. Гардероб – це зовсім непогано. У мого лабубу він також буде. Поставлю шафу от сюди. От тільки вона порожня. Де ж мені взяти одяг? Ну, звісно, я можу зробити його власними руками. Для цього мені знадобиться ось цей фантик від Мілки. Подивіться, яка мила сукня вийшла. Зроблю декілька таких нарядів і заповню ними наш гардероб. І про дзеркало з килимом я також не забула. Ну і що, тобі подобається? Дуже, я в захваті. Повісимо це на стіну. Ну що, Лабубо, класний у тебе вид з вікна. Дуже класний, але мені здається, я зголоднів. Хочеш їсти? Бідолашний мій. Диви, що у мене є. Зараз поставимо холодильник. Ну-ка. О, ні, здається, їжа в ньому давно зіпсувалась. О, ідея. Зараз я швиденько збудую для тебе кухню.
Зовсім інша справа. От лише полиці краще не відкривати. О, їжа. Тримай, мій хороший, смачного. Яка смакота. Так, секундочку. Треба зробити заміри. Ну ні, цей стіл дуже маленький для лабубу. А ось це те, що треба. Так, ідеально. Прикрашаємо нашу кухню. Обідня зона у нас буде сама стильна і гарна. Останній штрих – скатертина з мереживом. Приємного чаювання. Пригощайтесь, мої милі Барбі. Як же круто! А тортик який апетитний. Лабубу, ти такий чумазий. Ні, так діла не буде. Настав час зробити ванну кімнату. Тут ти будеш купатися. Ох ти, водичка! Клас! Так, так краще. Хвилиночку уваги. Я теж дещо вигадала. Мені знадобиться ось цей горщик. Вибач, квіточка. Розбираємо і засипаємо. Ось так. Наша ванна також готова. Ой, мені тут дуже подобається. Так весело. На мій погляд, обидва будиночки вийшли дуже милими. А вам який більше подобається? Напишіть в коментарях. Ох, як я могла забути. Мія, подивись, у мого лабубу є секретна кімната. Неймовірно. Ну ні, здаватися я не маю наміру. Перевернемо дах і вуаля. Ось так тобі, Дженіс. Подивіться, от ще один мій винахід. Дивись, лабубо, у тебе тепер є гойдалка. Давай сідай, я тебе погойдаю. Весело, правда? Ах, так. Тоді у мого лабубу буде цілий парк розваг. Ось так, готово. Дженіс, давай визнаємо, що у нас в обох вийшли класні будиночки. Так, в цілому я погоджуюсь, але саме головне, що наші лабуби задоволені. Як успіхи, Лів? Все здорово, так? А тепер запитаємо у лабубу. О, бачу, вам також подобається.
Добре. Ну що ж, більше пилити не буду. Настала черга клеєвого пістолета. Дивно, він не працює. А, так он у чому справа. Я зовсім забула увімкнути його в розетку. Ой, велике дякую, мій маленький помічник. Так, так то краще. Тепер каркас будинку можна зібрати за лічені хвилини. Додамо більше клею для більшої міцності. І не забудемо про дах. Ага, ось так. Подивись, вийшло цілих 3 поверхи. Тобі також подобається, так? Суцільне задоволення дивитися на твою радість. Іди сюди, мій пухнастику. Ой, а що трапилось? Будинок зруйновано? Серйозно? Який жах? Ой, Квентін, ти такий кумедний. Так, звісно. Допоможеш відклеїти від мене частину будинка. Ага, ось тут ще. І ось тут. Іу, яка гидота. Начебто все. Так, з клеєм мені краще не працювати. Краще візьму скотч. Потримаєш стіну, добре? Ага, ось так. Потім ще один бік. І дах. Ну от, готово. Я молодець. Ну, як сказати, залишилось мені відклеїтись. Що, Лабубо, хочеш допомогти? Давай тягнути разом. І ще. Так, вийшло. Ловлю тебе, мій хороший. Дякую за допомогу. Мені довелось знову підклеювати. Ну, лів. О, Лабубо, а що це ти мені приніс? Ну-ка, подивимось поближче. Балончики з фарбою? А, я тебе зрозумів, малий. Зараз пофарбую весь будинок у блакитний колір. Отак, будинок перевтілюється на очах. О, як багато фарби. Хух. А я фарбую будинок в рожевий колір за допомогою лаку для нігтів. І тут. І сюди додати. Ох, як це втомлююче та довго. Нічого собі. А будинок Квентіна майже весь пофарбований. Так, ясно. Є ідея краще. А як щодо величезного бутилька з лаком? От зараз робота піде швидше. Отак, так набагато краще.
І колір такий гарний. Пофарбую будинок не лише зовні, а й всередині. Майже готово. Отак, подивись, яка краса. Все для тебе, малюк. Лови мій повітряний поцілунок. А ось тут на горі буде твоє зображення. І у мене теж. Ну що, приймай роботу, друже. Як тобі подобається? Не зрозумів. А що смішного? Ви що, вдвох із мене смієтесь? Утрьох? Твоє обличчя. Ой, я не можу. Ой, я весь у фарбі. Бррр. Отак, постелили газон перед будинком, це чудова ідея. Ви такі молодці. А у мене тим часом вже готовий ось такий милий рожевий паркан. Що скажеш? Гарно, правда? Я також встановив паркан. Виглядає просто чудово. Класно стрибаєш, лабубо. А може ще вище? О, ідея! Мені знадобиться скотч та картон. Обводимо скотч, а потім вирізаємо коло. Ага, ось так. А тепер вибиваємо серцевинку. Оп, готово. Додамо тканину і залишається лише зробити основу для батута. Обережно обматуємо скотчем. Відрізаємо, накриваємо, перегортаємо та з кришечок робимо ось такі ніжки. Так, здається, вийшло. Перевіриш на міцність. Ура! Ой, нічого собі, як чудово у тебе вийшло. А мій лабубу нудьгує. Що, хочеш гойдалку? Добре, я зрозуміла. Зараз щось вигадаю. Точно. Їх вдасться зробити із трубочок для соку. Треба склеїти ці деталі і додати ще ось тут. Вуаля! Гойдалка готова. Насолоджуйся. Ну, який же ти милашка. Давай сюди, ага. І задній хід. Чудово запаркувався. Диви, що у нас тут є. Ах, так? Добре, подивимось, у кого буде краще. Я зроблю басейн з кульками, а поруч поставлю гірку.
Здорово вийшло, так? Лабубу в захваті. І мені також подобається. Давай, давай, стрибай. Так. Ой, це ще що? Фу, ось так. Нарешті вийшло зняти. А запах дрібниці. Ой, який жах. Дрібниці, кажу. Так от, продовжимо. Засипаємо в шкарпетку пісок. Ага, думаю, достатньо. Зав'яжемо його. І вуаля! У мене вийшло чудове м'яке крісло. Постелимо килим, розвісимо плакати. Тут буде полиця з різними милими побрякушками. А ще обов'язково потрібен телевізор і дискокуля. Готово! Ну як тобі? Здається, перша кімната вийшла чудовою. Ох, Лабубу, як же здорово ти танцюєш! Непогано вигадано. А що зробити мені? О, точно. Додам картини, штори, комод, на котрий поставлю квіти. Постелю килим у формі серця, поставлю диван і обов'язково зроблю гарне підсвічування. Ну і що, друже, приміряємо панамку. Як же тобі личить? Ну, тоді вдягнемо весь костюмчик. Вау, вийшло просто неймовірно. Ну, яка краса! Смакота! Ауч! Ти чого? Ох, бідолашний, зголоднів? Не засмучуйся, зараз я щось вигадаю. О, вже є ідея. З паличок від морозива я зроблю тобі стіл. Ага, ось так. Дуже симпатично вийшло. Але буде ще краще, коли я пофарбую його у червоний колір. Готово. Ще стільці, вивіски, автомат з напоями і стойка із їжею. А на стіл поставимо баночку Кока-Коли. Смачного! Насолоджуйся обідом. Тепер мій лабубу мило посміхається. Зовсім інша річ. Ой, а це ще що? Ну, я тобі. Які ж ви смішні. Ну, добре, не буду відволікатись. Моя кухня майже готова. Я вже розставила меблі та техніку і накрила на стіл. Лабубу, час їсти. Ой, а куди він подівся? Як же так? Ніде не можу знайти лабубу.
Що робити? Мій лабубу зник. Ой, а що тут за звуки? Нічого собі. Ти що, злопав увесь холодильник? Ну, молодець, а я тебе загубила. Іди до мене. Пропоную зайнятися третім поверхом. Тут буде твоя спальня, лабубо. Наклею шпалери, потім поставлю ліжко. Постелимо м'який матрац і розкладу подушки. Повісимо занавіски, поставлю столик із дзеркалом і затишне крісло. Ну, як тобі? Здається, вийшло здорово. Відпочивай, любий. Вау, круто! А у мене ліжко у вигляді ракети. Воно стоятиме ось тут. Звичайно, поставлю стіл, комп'ютер та друге крісло. Ну, як тобі, друже? Так, кімната вийшла чудовою. Вау, вийшло справді здорово. Правильно, Лів, ваші лабубо лягли спати.